Ну, це стелаж для кондитерки, для кондитерських виробів, для солодощів, насипів. Ось сюди насипаються різні види цукерок. Тут такі відділення є, ось ці перегородки скляні, вони змінюють ширину, можна регулювати будь-як, як вам буде зручно. Самі перегородки додати то не проблема, кому потрібно більше, менше, 25 гривень штука, додатково до ціни одна перегородка. Тут метр довжини загальної, 2,30 висоти і 57 см у глибину від стіни. Полички 3 штучки кондитерські по 37 см глибиною, верхня 48 см глибиною під печиво, коробки, також різні солодощі. Регулюється тут кут нахилу самих полиць і регулюється їхня висота. Ось такий кондитерський стелаж. Подіум нижній 50 см виліт, тобто глибина. Дзеркала тут поставили на фронтальну частину, дзеркала, три дзеркала. Виглядає гарніше, ніж просто зі склом. А ззаді ось залишились у нас також дзеркала, ми просто їх поставили, якби віддамо в комплекті, хто собі забажає поставити ось так, щоб вони віддзеркалювали саму продукцію також. Стелаж бувалого вживання, повторяюсь, тобто він не новий. Десь підфарбований, десь є незначні нюанси, але в загальному стан хороший. Тобто взагалі ржаве, бите, криве і ще якісь, ну, незрозумілі речі такі ми не продаємо, бо ми тут його реставруємо на місці. Тобто, що потрібно, підженемо, пофарбуємо, зберемо, щоб він був повноцінний, можна було сміливо поставити в магазин. О, і після чого вже робимо тільки фото, відео. Ну, відеоогляд це суто для того, щоб показати потенційному покупцю, клієнту загальний вигляд. Менше, ніж для реклами, а більше для того, щоб показати загальний вигляд, щоб людина, яка не може приїхати до нас на склад, подивитись, пощупати. От мала оце відео, на якому будуть видно всі недоліки, які тільки можуть бути. Ну, недоліків у нас по мінімуму, тому що ставимося до обладнання максимально відповідально у плані реставрації того, що ми продаємо. От така секція кондитерського стелажа.